Друзі, всім привітики з Сінсею! Сьогодні буде випуск просто вау! Сьогодні буде і декор, інтер'єр для кухні, можливо, трішки буде ще одягу, але в основному аксесуари і всяке таке. А красиві дзеркала в золотому кольорі і чорному. Це метал. Вони стоять на ніжках. Їхня ціна всього-навсього двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже стильненькі. Ще є подарункова така коробка п'ятдесят дев'ять гривень. Можна туди покласти подаруночок, а можна вдома щось зберігати. Для ваших прикрас ось така стійка. Тут для ланцюжків такий органайзер, а тут для ваших каблучок. Виконано ось тут оці ролики з велюру. І оці тримачі це для ланцюжків ваших. І коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще такий декоративний листочок. Він для свічечок, виконує функцію декору. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Теж є така стійка органайзер. Добре використовувати для зберігання. Тут вказаний розмір. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Можна зібрати власноруч. Дуже легко збираються з юску, сінсею, меблі, можна власноруч все зібрати. А ще бачу, є вішалки. Так, не знаю, як вона виглядає, а ось тут є готові вже з поличкою. Це дерево, натуральні, стильненькі, такі вішаки, триста тридцять дев'ять гривень. Кріпиться, бачите, треба, щоб хтось вам стіну закрутив. Такі шурупчики, і можна прикріпити. Є дуже класні підноси неправильної такої форми, карамельний колір. Не знаю, з чого вони виготовлені, точно не пластик, не дерево, ну якесь Д С П, напевне. двісті шістдесят дев'ять гривень. Набір, тут лопаточка для торта і ніж, двісті дев'ятнадцять гривень. В золотистому кольорі, метал. А ще є такі стильні ситечка. І таке ситечко коштує п'ятдесят дев'ять гривень.
Тут різні ємності для зберігання, для чаю, для цукру, для кави. З дерев'яними кришечками. Ось така стильна для кави є, для чаю. Чорний колір, м'ятний. Для цукру в білому кольорі є, для чаю. Є без призначення з фарфору і такі дерев'яні кришечки. Бусковий, бусково-блакитний і рожевий колір. сто шістдесят дев'ять гривень. Оця ємність. Я думаю, ціна все так плюс-мінус для чаю. Теж сто шістдесят дев'ять гривень. А цікаво, скільки ці керамічні, вони важкуваті чуть-чуть. Це кераміка. Їхня ціна теж сто шістдесят дев'ять гривень. Це металева коробка. Короб такий сто сорок дев'ять гривень в м'ятному кольорі для зберігання печива або що ви бажаєте зберегти собі. Серветки на стіл в м'ятному кольорі, це парна. І за пару, за дві штуки, скільки буде коштувати? сто сорок дев'ять гривень в м'ятному кольорі. Ось такі підгарячі для декору. Є ще в жовтому кольорі і є в сірому. Теж за дві штуки така сама ціна сто сорок дев'ять гривень. По сто дев'ятнадцять теж в парі є ось такі, які стильні шопери. Еко-шопери, дуже великі. Реально сподобався цей шопер, він ще має кишені. Це навіть не шопер, а це так якби для зберігання, напевне, я не знаю, для якогось зберігання, можливо, для брудної білизни передбачено. Шоп, ні, це shopping bag. Це шопер. Це такий крутий шопер. Його ціна триста тридцять дев'ять гривень. І в складі вісімдесят відсотків котону, двадцять відсотків поліестеру. Дуже класненький шопер. Зразу хочеться взяти це теж в чорно-білому кольорі. А, оцей короб для кави. <laughs> Теж такий стильненький. Що я ще побачила? Це, я розумію, фартух. Ні, це сумка для їжі, сто сорок дев'ять гривень. Що це за сумка для їжі? Дуже добре брати, коли ти йдеш купляти щось в магазин. Бачите, така екосумочка в природньому кольорі, не вибіленому.
Ці скляні бутлі, я так розумію, для олії. І вони закриваються пробочкою, як мило. Ви тільки погляньте на цю милу річ. Яка красота! Скляні, ціна сто сорок дев'ять гривень. Прекрасно для олії, з пробочкою. Ну, можна щось інше придумати там теж. Але, я думаю, для олії. Можна і для оцету, в принципі, чи для якогось соусу. Так, тут ціна двісті тридцять дев'ять гривень. У вас, напевне, цікавить, що там таке. Я не можу вже руку підняти вверх. Це для напитку. двісті тридцять дев'ять гривень можна для лимонаду зі скла. І ще такі є для лимонаду, для кави. Там ситечко є, це швидше каву запарювати чи чай. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Це просто бутилочки, щоб ви брали з собою пити водичку, сто шістдесят дев'ять гривень. Такі поїлочки скляні. Ой, яка чашка. Я вперше таке бачу посередині. Там скляний ведмедик. <laughs> Можливо, він якось нагрівається від гарячого і міняє колір, ще таке може бути. двісті дев'ятнадцять гривень кухоль. В подарунок дуже красиво. Стильні чашки для чаю, для кави. сто дев'ятнадцять гривень. І ще одна чашечка, всередині єдинорожка. Це, мабуть, зараз такий тренд, про який я не знала. Бачите, всередині теж щось є. Магічний, е, магічний маленький, маленька чашка з магією. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Тільки щоб не розбити, я бачила, як розбили, е, якусь вазу, і консультант сказала, що платити не потрібно, що це все закладено в бюджеті, а, хіба якщо ви самі бажаєте. Людина розбила чашку, і в неї, а, ніхто не вимагав гроші, хоча людина сказала, що я готова заплатити. Уявляєте? А, який сервіс в Сінсеї. Напишіть, чи в вашому місті теж так. Красиві перечниці, красиві такі керамічні, м'ятний колір і білий, двісті дев'ятнадцять гривень. Wow! Це молоти млинок для перцю. Кераміка, не що-небудь. Масляночку я вже вам показувала. Ні, я показувала іншу, це нова масляночка. А яка її ціна? Одна єдина, і то вона безцінна.
Ось така сервірувальна таця триста тридцять дев'ять гривень, вона зі скла і на металевому підносі. Можна для міні-салатиків, якихось соусів. В формі курочки. Я не знаю, що це таке, це зі скла. Можна було би туди і ікри, але я думаю, що це для салату триста тридцять дев'ять гривень. Не знаю для чого. Накривається такою скляною штучкою. Дуже красиво все до Пасхи, в такій тематиці з курочками. Ось така тарілочка з куркою. Дуже красива керамічна тарілка, велика і є менша. І така тарілка коштує сто сорок дев'ять гривень. І ще є маленька така тарілочка, і ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі ємності є з зайчиками, з такими кришечками керамічними. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. А ще таке скляне блюдо, зверху воно, бачите, відкривається з вушками. Не знаю, що туди можна покласти. Щось смачненьке. Теж. Як подивитися ціну, я не знаю. Я думаю <laughs> однією рукою, як це можливо, щоб не розбити. Ще тут зайчиком є, бачите? Бачите, як відкривається. Теж вушка. Таке скло красиве. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Короб для зберігання написано. От трішки коштує.
Я думаю, Sinsay, що конечно, що правильно.
Тут теж все до Пасхи для яєчок. Подивіться, яка красота, зайчик такий милий. Керамічна штучка, а ціни ще немає, вони тільки виставляють, дівчатка, бачу. Можливо, тут є ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, а це що? Це теж для яєчок двісті дев'ятнадцять гривень. Тут дуже красивий куточок з вазами. А, є металеві вази для фруктів двісті шістдесят дев'ять гривень. Золотистий, великий, от такий об'єм. І є красиві скляні. Рожевий колір красивий. Вони якось склеїлися, тільки щоб не розбити. І ціна всього-навсього сімдесят дев'ять гривень.
Нові свічечки появилися. Весняний сад сто сорок дев'ять гривень. Ще такі красиві скляні вази є, тільки розставляють товар, новинки, і не хочу заважати. Зроблю ще огляд наступного разу, тому що дуже багато класного. Ваза сто шістдесят дев'ять гривень. А тут якась цікава пропозиція. Ціни від сто дев'ятнадцять гривень. Свічнички. Тут ставити свічечку і світяться сердечка, як будиночок. Це кераміка. Такі підсвічники. Тут можна масло капнути ароматичне, запалити свічечку, і масло буде нагріватися, і буде йти запах. сто сорок дев'ять гривень. Це так для романтики. Для романтики. Шкарпетка дитячі, є такі різнокольорові, дуже такі солодкі відтінки, сто сорок дев'ять гривень, наприклад, за три пари. Так, сімдесят два відсотки котону, дуже ніжно, ніжно-рожевий принт. Є з, з таким принтом дві штучки, коштують сімдесят дев'ять гривень всього-навсього. Так, діснеївські шкарпетка, низькі, дві пари, за дві пари сімдесят дев'ять гривень. І в складі, склад заклеєний, я так розумію. Ну, тут котон з чимось буде. Треба так трішки відклеїти, подивитися, який склад. Як правило, в Сінсеї сімдесят відсотків котону, тридцять відсотків поліаміду. Тут немає повністю синтетичних шкарпеток, хіба вони капронові. Подивіться, яка мила дитяча сумочка. Це як косметичка, чи це реально дитяча сумочка? Я думаю, що це дитяча сумочка. Ціни немає теж, безцінна. Є колготи за дві пари, за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень. Прикраси сто сорок дев'ять гривень. Ось такі сережки, набір сережок, три пари. Є такі довгі ланцюжком, подвійні менші. І ось такі. сто сорок дев'ять гривень коштує цей набір. А ще такі милі сережки за дві пари сто дев'ятнадцять гривень. На ланцюжку і лаконічні просто сердечка.
Ось набір каблучок. п'ять штук, сто сорок дев'ять гривень. Сережки під срібло двадцять дев'ять гривень. Що? Я в шоці. Так, двадцять дев'ять гривень, по двадцять дев'ять гривень є. Бачите, двадцять дев'ять гривень. Навіть таке оці красиві сережки. А, їх багато. Я думала, що це такі довгі. Але теж класні такі каплі. три євро. Скільки гривень? двісті дев'ятнадцять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень. І набір крабиків Сінсеї сто сорок дев'ять гривень. Курточки косухи, тканина як замша натуральна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивлюся, в розмірі два ікс ель, дуже схоже на натуральну замшу. Ну, це штучна тканина. І є в кольорі тофі теж красиві. Схожого матеріалу є в Reserved, але набагато дорожче. А теж під штучну замшу. Красиві такі курточки-косухи. Весна-літо. Курточка, жакет, куртка косуха. З моди теж не виходить вже багато років. І є в кремовому кольорі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, як вам а, такі пропозиції від Сінсею? Є ще в ніжно-рожевому кольорі, теж сімсот дев'яносто дев'ять гривень, такий припорошено рожевий колір. З сердечками, всяке таке. шістсот шістдесят дев'ять гривень це постільне, постільна білизна на сто шістдесят сантиметрів на два метри. І дві подушечки сімдесят на вісімдесят. За три позиції шістсот шістдесят дев'ять гривень. І склад сто відсотків котон. сто відсотків котон, не поліестер. Не все поліестер в Сінсеї, не все. Які хороші набори. Ще з Мікі Маусом є сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Колаборація Дісней і сто відсотків котон. Ще такі лов, лав принти сто шістдесят дев'ять гривень, такі рамочки до Дня закоханих можна було би купити. Хто встиг, той купив. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, і бачу, є свічечки. Величезна свічка, а, досить смачно пахне, так і пахне клубнічним кремом. Приємний дуже запах. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень.
Теж є фотоальбом двісті дев'ятнадцять гривень. Можна роздруковувати фотографії на шістдесят фотографій. В ніжно-рожевому кольорі з білим, досить стильний такий. Органайзери для прикрас. Він ось такий дуже величезний. Бачите, наскільки тут є шухлядок різних. Є по позиціям, є отака широка, є а, зі склом тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Обтянуті шкірзамінником, так як шкіру мають вигляд, виглядають презентабельно. І появилися зайці. Цілу зиму були гномики, а зараз зайчики до Пасхи. І такий зайчик коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Всім па-па і до зустрічі!